Ви на каналі
Мамина царапинка.
Я мама.
А я царапинка.
І сьогодні ми торкнемося ще однієї теми, е, власне, про підлітків.
Тема маніпуляції та гра на почуттях як батьків, так і підлітків.
Ну, більше, напевно, більше почуття провини батьків або почуття провини, як ми викликаємо це почуття провини і як воно потім відбивається в подальшому житті. Скажи, будь ласка, що для тебе маніпуляція стала?
Це гра на почуттях, зазвичай на почутті провини, якось давити на жалість. В мене чомусь це все от... Маніпуляція дорівнює давити на жалість, грати на почуттях.
Mm, ну, десь я з тобою погоджуся. Маніпуляція – це е, гра з емоціями людини, якщо так більш простіше сказати. Знову тих три слова, та?
Та.
Е, скажи мені, будь ласка, чи ти вдаєшся до маніпуляції?
Ну. Ай, можна якось оминути це питання?
Ні, так ми ж говоримо через власний досвід, канал, власне, про те, що ми ділимося, ми ділимося через власний досвід.
Та. <laughs> Та я пожартувала. Бач, три слова і знов скорочено. Ой, яка я молодець. Та, а що?
А можеш розказати, розказати кейси нашим глядачам?
Грішу таким. Я люблю давити на жалість, я признаюсь, яка я гадіна. Та то, щоб люблю, просто ну я, я не можу. Я дуже часто показую, що я ображена, і коли все ж таки не признаю свою вину, я починаю давити на жалість. Типу, я так і знала. Оце я стараюсь, стараюсь, а ти не ціниш, оце от, оце от я весь час за нас двох, а ти. Ну, коротше, класична оце от маніпуляція вашої мами, оце коли вона на кухні сама собою свариться, оце все роблю в цій хаті, при тому, що я в тій хаті майже нічого не роблю, оце от я стараюся, а ти. Та, деколи грішу таким, а що зробиш? Ну я стараюсь так не робити, але все ж таки деколи, це особливо з татом. Ай, дуже пече душа, щоб таке зробити, але я стримуюсь. Але завжди виходить.
Угу. Ну, діти, вони, в принципі, від народження. Вже тільки як вони десь, напевно, після, після того, як вони народжуються.
Кажуть, що рік маніпуляцій після трьох років. Лікарі, <laughs> лікарі кажуть,
Лікарі кажуть, що що?
що вік маніпуляції починається після трьох років. Після трьох років, вроді, після трьох років дитина починає трошки усвідомлювати. А до трьох років вона плаче виключно через справжнє. Це болить або щось не так.
Я з лікарями не погоджуюся. Тому що дит...
Та дитина просто така.
Ні, просто дитина, вона є моменти, коли вона плаче, а є, коли вона просто кричить.
І коли вона просто кричить, е, це вже оці йдуть маніпулятивні моменти, коли дитина вимагає е, більше уваги. Ну, тобто вона хоче, що вона собі, їй зручно на ручках, звичайно, але в той момент мама не може нічого зробити, коли дитина постійно стоїть на руках. І вона таким чином маніпулює, тобто вона починає кричати. Всі думають, що вона плаче, а вона не плаче, навіть сльозок немає.
І це до трьох років?
Це, та, ну, це там місяць десь після народження, ну, може, три місяці після народження. Може, тут ти не дочитала? Може, три місяці після народження?
Ні, ні, три роки.
Ні, три роки.
Читала, я відео дивилась. Читати, не царське це діло.
Звичайно, що в такому, ну, в, в будь-якому спілкуванні є моменти маніпуляції. Ми навіть колись були курси, там, як маніпулювати людьми, як досягнути мети тощо.
Як загнати?
Тобто тому, тому активно вчили. Але як воно в подальшому відображається, ніхто про то не задумується.
Чому колись було? Я досі в Тіктоці натрапляю на канал якась там чорна е, психологія, на якій прям цілі оці от слайди гортаєте в Тіктоці, знаєте, і там оці слайди, як підчинити людей, як дізнатися, чи ти подобається, як закохати в себе.
Ну, це є психологія впливу. Ну, це психологія впливу.
Ну, це теж в якомусь роді маніпуляція, як закохати в себе, як підчинити людей. Вчитися треба, от як. Щоб підчинити.
Ну, дивися, маніпуляція зі сторони підлітка і маніпуляція зі сторони батьків. Якщо ми говоримо про е, сторону батьків, яким чином ми маніпулюємо дітьми нашими, та, то е, ми можемо грати на почуттях. Тобто, дивися, скільки я для тебе зробив, а ти мене не чуєш. Та, або
Оце тільки я в цій хаті щось роблю, а ти нічого, як завжди.
та, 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 та. Коли дитина там не слухається, а яким чином маніпулює дитина, теж є різні моменти. Такі якихось страшних маніпуляцій я за тобою не помічала. Типу, якщо ти там мені не даш гроші, то я все рівно їх десь візьму і там і піду туди, куди я хочу. Але це поки що, тобі тільки тринадцять.
Кому я брешу? Я пс... я сикло, яке без дозволу батьків нікуди не пхнеться. Давайте будемо чесними, я домашня дитина.
От. Або там, якщо ти мені цього не купиш, то я все рівно де якимось ресурсом це здобуду. Там. Або якщо бачиш, ти мене не любиш, або от в, в Іванка такі батьки, і вони їм там і то, і то, і то, а ти мені того не можеш дати. Ну, тобто, отакими речами, типу, ну, я таке, таке не помічала. З нашого боку, звичайно. У мене теж були, зі сторони моєї мами теж були маніпуляції.
Може сказати, з вашого боку, мені аж цікаво, бо я теж прям таких явних, крім цього, я оце весь час стою, стою, та я ж не сталева, ви нічого не робите, як завжди, тільки я все за вами прибер... Ну, крім цього, я нічого не бачила. Це злосне, злосне, що я тут все роблю.
Ні, я просто, я просто говорю, я просто говорю, що я теж працюю і є, є побутові, типу, речі, які повинні розподілятися.
Ні, це ми запам'ятали.
Ну, тобто сім'я – це партнерство. Ти вже в нас третій учасник в сім'ї. У нас, до речі, сьогодні шістнадцять років, як ми з татом розписалися.
Привітання в коментарях, негайно, негайно, тому що, ну, давайте, це ж не зубожіння. Негайно.
<laughs> От.
Лайк Юлічки.
Тому, е, ну, типу, ти повинен говорити про те, що ти хочеш про, ну, просити про допомогу, тому що ви ж не телепати, ну, ви ж, ви ж не телепати, ви ж, ну, вам потрібно про це сказати, що давайте ви мені допоможіть, хтось там займається миттям посуду, хтось там прибирає, хтось ще щось.
Та, та.
Ну, коли всі працюють в сім'ї, то, звичайно, що е, побут повинен ділитися, а ти вже в нас е, повноцінний учасник, такий дорослий. Ми тебе маємо за дорослу, ми тобі з тобою ніколи не сяськаємося, не говоримо з тобою як з маленькою дитиною.
Дякую.
Тому ми тобі говоримо: Стела, треба то-то, то-то, то-то зробити.
Ні, ну це от ти тут сидиш і ти прям розказуєш, все, я абсолютно з тобою погоджуюся, треба говорити. Доходить до діла, мовчить до останнього, а потім така. І починається. Починається. І тоді ховайся хто куди, я в шафу залажу.
<laughs> Неправда.
Це все. А ти, а, а звідки ти знаєш, може я в тій шафі сижу? А у нас вільних шаф нема, кому я брешу?
Ну, зі, зі сторони батьків найчастіше маніпуляція – це є сльози, коли дитина, ну, батьки від безсилля, коли вже не мають ніякого впливу не, та над контролю над дитиною, вони починають плакати і казати: я стільки для тебе роблю, я стільки там зробила, а ти от такий чи така, і ти мене не чуєш, ти зі мною не рахуєшся.
Контролю над дитиною.
Е, особливо це, коли вже дитина...
Щоб чек виставили, щоб зрахуватися.
Та, коли вже дитина більш доросла і коли або там не часто мені телефонуєш, до того потрібно дійти самому. Е, я відверто скажу, е, я до мами почала кожен день телефонувати вже коли вона була, ну, хворою. Тобто так, то я там два рази в тиждень, ну, три рази в тиждень я могла подзвонити. А потім, коли вже мама захворіла, то я кожного дня, то кілька або два рази на день я могла зателефонувати, запитатися, як вона себе почуває. А до того моменту ні. Бабуся маніпулювала, коли тато помер, і коли вона не могла собі дати раду зі мною, вона тоді, ну, через сльози, через емоції, що от мені важко, тата немає, що ти така не цей, нечемна, скільки тобі разів можна повторювати, чого ти туди пішла, там, от такі от якісь речі типу відбувалися. Та це теж була маніпуляція і викликання, власне, через почуття провини. От, тобто, що я, я мала відчувати себе винною, що я мамі завдаю стільки клопоту, тому що вона сама, вона не дає ради, вона лишилася такою молодою, з нами малими, вона стільки для мене зробила, а я от така-така, і я от не чую її.
Таке деколи до суїциду доводить, тому з тим гратися не треба. А ще я хотіла сказати, ще коли ти говорила про ось ці от, що батьки починають плакати вже від безсилля, і от вони розповідають, скільки вони всього зробили, а потім дитина може перейти в контр і сказати: А я ж ти не просила мене народжувати, це було твоє зважене рішення. І тоді маніпуляція на маніпуляцію, і ну це апогей маніпуляції.
І виходить конфлікт. І виходить конфлікт. Якщо в такому, в такому форматі, то виходить конфлікт.
Абсолютний.
Е, звичайно, що, ну, типу, жити без того, ну, без маніпулятивних дій, але нема гіршого, ніж ми викликаємо почуття провини в дитину. Ну, тобто, е, звичайно, що природа, вона циклічна. Коли дитина народжується, вона безсила, вона немічна. Ми її, ну, якби, закриваємо її базові потреби, такі як пити, їсти, там, передягнути і так далі. Потім дитина підростає, потім відбувається цей підлітковий вік, процес сепарації. В підлітковому віці ви хочете на сто відсотків відділитися, це ще так не виходить. Потім вже є період юності, дитина сепарується. Після того дитина відділяється, тобто вона дистанціюється, вона відділяється, вона створює власну сім'ю. Ну, ми спілкуємося, а в той момент якраз може бути типу маніпулятивний момент, коли ти вже відділилася, наприклад, від сім'ї, маєш власну сім'ю, і ми там, типу, з татом, особливо коли хтось з батьків помирає. Коли вони двоє, то інакше, а коли когось немає, типу, і людина не влаштовує своє особисте життя, наприклад, моя, ну, моя мама, вона не, не влаштувала своє особисте життя, і вона жила життям дітей. Розумієш? І тоді е, воно переходить, власне, в почуття провини, тому що ти, е, ну, мама, вона пожертвувала своїм особистим життям, вона займалася там нами, і в подальшому, якби, оце відчуття провини, воно може переслідувати. А потім, коли вже батьки стають немічні, але це моя особиста думка, і, в принципі, природа, вона циклічна, я нікому там не нав'язую. Звичайно, що ми розуміємо, що ми всі там всі йдуть до старості, і вже діти турбуються. Чому порівнюють, що старе мале? Ну, тобто, коли...
Старческий маразм і дитячі <laughs> загони.
<laughs> Типу, чому старші люди, там навіть якась така була, якийсь такий був експеримент, що об'єднали будинки престарілих та і дитячі будинки, і от дуже комфортно було.
А, дитячі будинки.
Тобто вони знаходили спільну мову. Ну, не всі хочуть того.
Я теж в дитинстві дуже сильно любила спілкуватися зі старшими.
Ну, от цей процес, він, ну, він є такий закладений природою, що потім.
Обожнювала.
Хоча більшість батьків зараз особливо стараються забезпечити собі старість, щоб не бути залежними від дітьми. Але є такі моменти і такі ситуації в житті, ну хіба якийсь там будинок, якийсь хоспис чи ще щось, чи там якийсь будинок престарілих, в який вони самі себе забезпечують, чи діти їх відправляють. Але для мене особисто це неприпустимо.
Ну, якщо ти хіба дуже захочеш.
Дякую, запам'ятаю на майбутнє.
<laughs> От.
Що неприпустимо.
Ну, якби, це кажу, це природній процес, він йде закільцьований, все циклічно, воно нічого нікуди не дівається, воно все йде циклічно. І про це можна говорити дуже багато.
Ні, насправді, якщо, ну, типу, живе, живе ще подружжя, старе, але живе, то це одне, відправляти в будинок престарілих до мене це теж дивно. Але коли там одна людина і їй справді одиноко, немає друзів, немає захоплень, немає хобі. Я би, якби залишилась одна, і, ну, типу, мої діти би розпоряджалися вже, я би хотіла, насправді, будинок престарілих, але комфортний, де немає хвороб, оце от, що вони ходять, тому що, мені здається, найбільший осадник хвороб – це будинок престарілих. Ці лікарі неадекватні, які працюють не за копійки і відносяться до тебе як до бозна що. Якщо, типу, нормальний будинок, і там є клуби по інтересах, я би собі пішла співати з ними.
Ну, таких, <laughs> таких, таких насправді мало.
А чого ні?
Але ми повертаємося до маніпуляції, до почуття провини. І, власне, оце почуття провини, коли йде виховний процес, батьки починають давити на цю жалість, о, ти такий і так далі. Воно дуже понижує самооцінку дитини в подальшому.
Поганий.
Тобто в нас от іде циклічно, спочатку ми будуємо довіру, потім паралельно ми не порушуємо кордони дитини. І окрім того, нам ще потрібно не застосовувати маніпулятивні методи.
Ну, взагалі не застосовувати їх важко, там, хоча б звести до мінімуму. Почнімо з цього.
Звести до мінімуму, тобто може бути таке, що е, навіть е, коли ми з тобою спілкуємося, і я перериваю розмову, кажу, все, я не хочу про це зараз говорити, ми про це, про це поговоримо пізніше. Е, ну, таким чином я стримую себе, щоб не перейти в такий маніпулятивний наступ.
Дякую. За то вдячні.
Ну, насправді це, це краще, ніж те, що я починаю.
Ну, так. Ми ж з тобою сказали, домовились, що ми відкладаємо цю розмову на декілька років. Ми прям визначили, що зараз ми про це говорити не готові. Бо то буде не те, що конфлікт, то буде третя світова. Почнеться між нами.
А от мене цікавить, ти сказала, що може дойти, ну, тобто такі якісь речі можуть довести до суїциду. Чому така думка?
Так. Тому що я вважаю, що батьки грають дуже велику роль в е, житті своїх дітей, і вони так само можуть довести до суїциду. Е, повертаюсь до теми. Е, я дивилась, десь знову бачила в Тіктоці, давайте скажіть, що я така дитина, ну нічого. Бачила я в Тіктоці, зняли фільм по історії, де хлопець вчинив суїцид через те, вчинив самогубство через те, що мама була дуже віруюча, і вона не прийняла те, що він не традиційний, не нетрадиційної орієнтації, не прийняла, що він е, гей чи бісексуал, я не пам'ятаю, хто він, але він був е, Людина, яку не дуже любить віра, вона була християнкою.
Угу.
І це для мене показало, що насправді батьки дуже легко, можливо, декількома словами, можливо, одним реченням вони можуть довести до суїциду. Тому що ну, наша, наша тітка, можна я їй ім'я скажу? Можна лише? Чи ні?
Ні.
Добре, моя кохана тітка. <laughs> Я знаю, що ти це дивишся, я вас дуже сильно люблю. А то вона завжди казала, що слова ранять сильніше, ніж будь-яка зброя. І це дуже добре показує, що, ну, власне, дитину до суїциду довести дуже легко. Тому я вважаю, що любі маніпуляції і більшість конфліктів, більшість порушень кордонів, необережного поводження з підлітком, який і так на грані чогось через власні гормони, це от...
Зміни тіла.
Та, ну, тобто це, це все і так нелегко, а тут ще мама приходить, починає тобою маніпулювати, брати твій телефон, не поважає тебе, вважає тебе за ніщо. Ну, я б на місці цієї дитини теж би не витримала, особливо, якщо це, ну, була б на місці цього хлопчика.
А ще додамо туди фізичне насилля все.
Та я би не витримала. Деякі люди витримують, я би не витримала, чесно.
Е, є такі моменти, воно насправді може призвести до великої трагедії.
Так.
Е, давай підіб'ємо підсумки.
Давай.
Е, я хочу, щоб ти дала якісь навіть не поради, а підсумувала, яким чином зі сторони підлітка, а я підсумую зі сторони батьків.
Добре. Якщо ви думаєте, що ваші старші, я знаю, що ти не любиш слово старі, тому я скажу старші. Ваші старші, ваші батьки, як ви їх там називаєте, як вам комфортно.
Мою молодість називали, якщо це батьки, то було шнурки в стакані.
Що? О Боже, я б свою дитину за таке, <laughs> вона б у мене по кімнаті літала.
Батьки до... <laughs> Батьки... Я такого собі не дозволяла, я ніколи не називала маму стара, я ніколи не називала там шнурки і так далі.
Шнур.
Ну, тобто, е, ну, типу, там мої старі чи ще щось.
То мої старші, я кажу, мої старші, вони не старі.
Для мене це, для мене особисто, там, була я підлітком чи вже в юному віці, типу, мама є мама, тато є тато, в мене була повага, і я не могла собі цього дозволити говорити.
Батьки старші просто старі, ну, типу, якщо моїм батькам по тридцять, то чому вони старі?
Ні, ну є мама, є... Ні, є мама, є тато, тобто можна сказати батьки, можна сказати мама або тато, але не треба говорити там старі, чи як вони там. У вас же зараз цей ваш лексикончик, жаргончик, там крінж, чіл, ще там якась фігня, ну тобто там...
Добре, тебе не влаштовує слово старші?
Ні, ну, ну є батьки.
Особисто тебе? Ні, ну тебе особисто не влаштовує. Не влаштовує. Тобі не подобається.
Не подобається.
Добре, як тоді, якщо ваші батьки, е, е, ви розумієте, що вони маніпулюють, прийдіть і скажіть їм про це. Тому що, ну, я помітила, що маніпуляції дуже легко розвіються, коли ти кажеш, ти розумієш, це маніпуляція. Ти йдеш оце от, проламуєш цю стіну, тому що зазвичай батьки маніпулюють нами, коли вони думають, що ми це не розуміємо.
Ми розуміємо, ніфіга, ми, не, ми розуміємо. От, і ще, коли ви розумієте, що ви маніпулюєте, краще, ну, просто зупиніться, підіть в кімнатку, охолоньте, не знаю, музичку послухайте, водички попийте, і тоді повертайтеся до розмови. Тому що треба говорити словами через рот, завжди це кажу, але, ну...
І слухати вухами через вуха.
І бачити очима через очі.
<laughs>
Так, картинкою через очі, чому би і ні.
Так.
От, але, ну, давайте будемо говорити, не ображаючи. Деякі махінації, <laughs> боже, маніпуляції дітей можуть довести. Тому пам'ятайте, що слова – це дуже е, важливий інструмент.
Ну, з батьками, мабуть, складніше, тому що батьки, вони відчувають свою відповідальність за дитину.
Якщо це після якоїсь трагедії, це легко.
Ні, ну трагедія, та, але батьки, типу, е, в нас вже спрацьовує, особливо в мамів, в матерів, та, в них спрацьовує е, збереження роду.
Так.
Ну, тобто ми збері-, оберігаємо, яка би дитина не була, вона може бути там, ну, різна, ну, тобто, різної поведінки, і вона може там дуже помилятися по життю, але мама завжди захищає свою дитину, завжди. Яка би вона не була. Тобто ми завжди оберігаємо і захищаємо. Навіть якщо це там злочинець якийсь чи ще хтось, все рівно для своєї мами ця дитина, вона буде найкраща.
Я вже забула, де я підбила підсумки.
А що?
Я забула. Коротше, подзвоніть до своєї мами, тата, скажіть, що ви їх дуже сильно любите, тому що, ну, мені здається, що батьки дуже рідко роблять щось на зло своїм дітям. Дуже рідко. Хіба що я не знаю, хто це має бути. Не людина. Все, передаю слово тобі. Це відео говорила ти, і давай завершуй свою красиву епічну розмову коротким і лаконічним підсумком, як ти вмієш.
В підсумку просто потрібно любити дітей, їх неможливо не пе-, їх неможливо перелюбити. І будувати довірливі відносини, менше вдаватися до маніпуляцій. Я знаю, що це складно, тому що ми ж не ідеальні, і я точно так само вдаюся до якихось маніпулятивних методів, і моя дитина вдається до маніпу-, маніпулятивних методів. Але бувають такі моменти, що я ловлю себе на думці і просто зупиняю цю розмову. Кажу, все, давай, ми потім до цього повернемося. Будуйте довірливі відносини з ваш-, з вашими підлітками, е, і все тоді буде окей. Підписуйтесь на наш канал.
За цю прекрасну розповідь. Та, ставте вподобайки, пишіть коментарі стосовно нашої наступної теми, можливо, ми знімемо саме про це, якщо тема буде справді цікава, і ми будемо мати що сказати стосовно цього. Всім гарного вечора, дня, <laughs> часу доби та смачного, якщо ви щось з'їсте під це прекрасне відео.
Ранку.
От, і па-па!
Па-па!